ен бе у з першого жовтня обмежує карткові перекази. Якими будуть нові обмеження? Як і надалі переказувати кошти на карткові рахунки інших осіб без комісій і без лімітів, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про обмеження пі ту пі переказів, яке почне діяти з першого жовтня. І так, ен бе у вже офіційно повідомив, що з першого жовтня вводить обмеження на вихідні карткові перекази на тимчасовій основі на півроку. Таким чином, обмеження попередньо діятимуть з першого жовтня поточного року по кінець березня наступного року. Хоча не виключено, що ен бе у продовжить ці обмеження або внесе певні зміни до них. Давайте глянемо, які обмеження запроваджує ен бе у і кого вони стосуватимуться. ен бе у встановлює місячний ліміт у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень на вихідні перекази на картки інших осіб на одну людину в одному банку. Тобто, якщо у вас, наприклад, в Приватбанку декілька гривневих карт, то усе одно переказати більше аніж сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць на картки інших людей ви не зможете. сто п'ятдесят тисяч – це загальний ваш ліміт в одному банку. Проте ви можете мати картки в інших банках і переказувати кошти вже з карток інших банків, якщо вичерпали ліміт в одному банку. Також ен бе у не обмежує кількість переказів. Раніше регулятор наче роздумував поставити також ліміт на кількість операцій. Мова йшла про ліміт в тридцять вихідних переказів на місяць. Але цю норму прибрали і залишили лише ліміт по загальній сумі. Вхідні зарахування не обмежуються, тобто з вашої картки протягом місяця ви переказати можете не більше аніж сто п'ятдесят тисяч гривень через пі ту пі перекази, а ось на вашу картку таких переказів може зайти більше ніж сто п'ятдесят тисяч гривень. Також дане обмеження в ліміті сто п'ятдесят тисяч гривень не накладається на офіційно оформлених волонтерів, а також на тих, у кого офіційний щомісячний дохід більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Тому якщо своєму банку ви зможете надати документи, які засвідчують, що протягом останніх місяців у вас щомісячно офіційний дохід перевищував сто п'ятдесят тисяч гривень, то ваш банк дані обмеження не буде до вас застосовувати. Також обмеження не стосуються переказів за реквізитами, тому поповнити картку іншої людини можна без обмежень за допомогою ай бан платежів. Про них я більше розповідав ось у цьому відео і в ньому розповідав, які банки мають безкомісійні ай бан платежі, як і на рахунки фізичних, так і юридичних осіб. Рекомендую глянути це відео, а табличку з банками, які не беруть комісії за такі платежі, ви можете бачити у себе на екрані.
Обмеження у сто п'ятдесят тисяч гривень стосується переказів на картки інших осіб. Тому якщо ви в межах одного банку переказуєте кошти зі своєї картки на свою іншу картку, то сума таких переказів в даний ліміт не враховується. А ось якщо ви з одного банку переказуєте кошти на свою картку, але в іншому банку, то такий переказ враховуватиметься в ліміт, навіть незважаючи на те, що ви переказуєте на свою власну картку. Справа в тому, що при тупі переказі на картки іншого банку банк-відправник не знає, хто є отримувачем, тому такий переказ рахуватиме як переказ на картку іншої особи. Це слід пам'ятати. А також слід пам'ятати, що є ще один спосіб переказувати кошти без лімітів регулятора – криптовалюта. За допомогою криптовалюти можна не лише переказувати кошти, а й і збільшити свій дохід, навіть просто зберігаючи криптовалюту на своєму балансі. З Exmo точка com, криптовалютною біржею, яка працює з дві тисячі чотирнадцятого року, ви можете отримати стабільний пасивний дохід за допомогою продукту Exmo Earn. Просто зберігаючи активи на своєму балансі Exmo, ви отримаєте річну дохідність до сімнадцяти відсотків. Наприклад, за допомогою криптовалют, таких як біткойн, ви можете отримати п'ять відсотків річного доходу на свій баланс, тоді як стеблкойни, такі як ю ес ді ті і ю ес ді сі, можуть приносити власникам дванадцять відсотків річного доходу. Exmo також пропонує унікальні пропозиції для нових користувачів, які дозволяють отримати до тисячі відсотків винагороди всього за один день. Скористайтесь промокодом WALLET тридцять і отримайте тридцять ю ес ді сі при поповненні депозиту на суму від десяти доларів. Не пропустіть цю можливість, приєднуйтесь до понад одного мільйона трейдерів на ексмо крапка ком і почніть заробляти вже сьогодні. А повертаючись до теми відео, то слід наголосити, що обмеження у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць стосується не лише гривневих переказів, а й і валютних. ен бе у у своєму повідомленні не вказав, що обмеження накладаються лише на карткові перекази, здійснені у національній валюті. Тому можемо здогадатися, що це стосується і валютних переказів. Тому про це слід також пам'ятати, якщо ви хочете поповнити картку якогось іноземного банку валютою, наприклад, Revolut, Wise чи якийсь інший необанк. При валютному переказі обмеження будуть все ті ж – сто п'ятдесят тисяч гривень еквівалентом на вихідні перекази в одному банку на одну людину. Якщо підсумувати, то не такі вже і страшні ці обмеження, враховуючи, що є безліч банків, які надають змогу безкомісійно переказувати кошти через платежі за реквізитами, а також те, що в Україні є багато банків і ви можете мати ліміт сто п'ятдесят тисяч гривень у кожному з них. Але дивує один момент, і цей момент – це час. Фінмон банків не дає клієнтам, яких запідозрив у чомусь лихому, багато часу. Чи не так? Якщо фінмон банку бачить підозрілу активність, то блокує рахунок і вже тоді просить підтверджуючі документи у клієнта. Рідше дає клієнту день чи два на подання документів і потім блокує рахунок.
У нашому ж випадку ен бе у хоче побороти дропів і в основному нелегальні казино. Спочатку ен бе у повідомляє, які обмеження хоче запровадити, і говорить, що, мабуть, обмеження приймуть до кінця червня. Потім тишина. І в кінці липня знову інформація від ен бе у, що ось з дня на день ми фіналізуємо обмеження і їх приймемо. Потім знову тиша. І ось двадцять сьомого серпня ен бе у офіційно говорить, які обмеження запроваджує, і запроваджує він їх аж більше, ніж через місяць, з першого жовтня. З однієї сторони, це наче добре, люди звикнуть до нових правил гри і більше почнуть використовувати айбан платежі. А з другої сторони, ці ж нелегальні казино отримали час. Час на підготовку, щоб продовжувати жити з новими обмеженнями. Чи справді нові обмеження якось підріжуть бізнес нелегальних казино, я дуже сумніваюсь. Фактично, з початку червня всі ці схемщики з дропами вже мали інформацію, до чого готуватись, і готувались вони до гіршого, адже ен бе у прийняв доволі м'які обмеження у порівнянні з тим, що планував запроваджувати. Що ви думаєте про нові обмеження? Напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!